Ще влітку більшість тернополян значну частину свого часу проводили на вулиці, у парках чи просто у центрі. Зараз, коли прийшла осінь і на вулиці стало холодно, вони вибирають або ж домашній затишок, або ж кав'ярні. Про те, які саме кав'ярні обирають тернополяни, далі у сюжеті.
На мою думку, найкращою кав'ярнею є Бікап, там на Валовій, тому що там дуже приємна атмосфера, там затишно, доступні ціни і досить багато різних інтерактивних ігор, з якими можна в дощову чи просто холодну погоду погратися з друзями.
Ну, я, наприклад, я люблю в центрі отут пройтися. От Пінгвін, стара кав'ярня така. Вона інакше вже називають, навіть не знаю як, але по-старому, е, хто давно в Тернополі, знає, Пінгвін. Тут можна сісти, поспілкуватися. Е, от в Європі добра кава, тут сюди в центрі сісти, поспілкуватися. Ну, каву просто не так пити, а кава — це і процес спілкування, щось чимось збагати. Я люблю в центрі. Всіх побачиш, знайомих, кого хочеш побачиш, кого не хочеш, також побачиш.
В Тернополі є багато кав'ярень. Ну, моя улюблена — це Карма кава.
Я не маю такого інформації про рейтинг всіх кав'ярень, тому що я всі кав'ярні не обходила.
Ну, от особисто ви де найбільше буваєте?
М, <laughs> Я, я прихильник домашніх, дом- домашньої кофе, домашнього е, затишку відпочинку. Ми, якщо б практикуємо, то тільки каву з собою таким чином.
Мгм. А де де берете каву з собою, якщо так?
Ну, наразі в ровері.
Ну, в нас їх є дуже багато. Для мене найпопулярніше є ця Арт-Ровер, ми якраз сюди йшли. Так, то є ще Star Coffee, Карма Кава.